Зробимо ми обрізку груші ось цієї, що тоді показували. Ну і ось таке у нас вийшло чудо. Хто пам'ятає, взяли секатор, наш суперсекатор, трошки звертаємо увагу на ось такі чудо-кокони. Сьогодні у нас сьоме люте, Миколаїв. І зробимо ми обрізку груші ось цієї, що тоді показували. Приклад, я казав, приростів на неї нема, і нам потрібно для того, щоб не, міл, не мільчали, так сказати, плоди, щоб менше регулювати потім плодами, тому що на це в нас часу, як завжди, не вистачає. І ось у нас є гілка, ми бачимо, пішла вгору вона трошки, вона масивна, вона гарна, на неї багато плодушок. Але ми будемо лишати ось отакі коротенькі, невеликі, на яких будуть плоди, для того, щоб нас вгору. Ось, наприклад, ця гілка так само. Ми будемо для того, щоб нас не йшло, як всі люблять на периферію казати, ми зробимо ось так. Незручно животом різати, але ось так. І бачимо, як в нас вкоротилася гілка. Вона не буде під... Ну, ми, це пеньок задовгий, так вийшло. Я показую так. Ви ж розумієте, що немає оператора. Так само ось ця гілочка. Ми так само її беремо і зрізаємо. І ось так у нас вкоротилася гілка. І відразу змінюється вигляд. Бачите, як змінюється вигляд. Потім що ми зробимо? Щоб тут лишити плодушки, ми зріжемо ось цю. Ми зріжемо ось тут одну, ось цю, тому що вона йде всередину. І вкоротимо ось тут. Ми не будемо робити дві-три гілки, які будуть торчати. Потрібно, я ж кажу, як завжди, лишати дуже багато, краще багато маленьких гілочок, на яких будуть висіти плоди, чим оголити повністю, оставити два штурпаки і все. Ну, ось такий вигляд вона має. Зараз ми спробуємо її обрізати і покажемо, що в нас вийшло. Основне, я хочу показати, я нікого не вчу, я показую приклад, як я це роблю. У мене виходить, і кожен повинен для себе вибрати метод обрізки. Працюємо. Також при обрізці звертаємо увагу на ось такі чудо-кокони. І навіть якби потрібно нам було вирізати, думав, ось тут обрізати гілочку. А ми її лишаємо, тому що це Це такі помічники. Дуже страшні на вигляд. Але це виростуть наші помічники в саду, які будуть знищувати букашок, відрізати їм голови, хоча це жорстко, ну, але це правда. І допомагати нам в догляді за рослинами. Це яйцекладка богомола. Ось так ми обрізаємо. Зараз взяли секатор наш, суперсекатор, трошки, щоб було зручніше, тому що не буде поки. Ось на прикладі бачимо ось ця гілка. І нам треба, потрібно, тут ми вже прорідили трошки, нам потрібно прорідити. І ось ми прибираємо те, що росте в голову, як в голову, вгору. Те, що ось трошки вкорочуємо тут, щоб у нас знову ж ось та проблема периферії, не йшло на периферію. Ми бачимо, у нас тут є ось молода плодушка, з якої виросте ось така гілочка. Тож ми вкоротили цю для того, щоб так само у нас ось на цій гілочці бачимо ось тут плодушки, ось тут плодушки, дві плодушки. Ось тут у нас плодушки. Ми не зрізаємо, щоб оголити геть. Ми, я, на крайній випадок, я так роблю. Я обрізаю, краще, краще зробити їх тут три-чотири плодушки, чим одну гілку буде повністю заліплена грушами. Краще ось тут буде дві-три грушки висіти, тут дві-три грушки, одна-дві, і тут одна-дві. Ну, і звісно, прибираємо периферію. Ось цю. І в нас ось вийшла ось така гілочка, на якій купа навіть занадто, ще, ще занадто плодових гілочок. Ось тут ми приберемо її зовсім. І все. Ось так ми лишаємо. І це в нас вже гарна гілочка, яка, маємо надію, дасть нам врожай. Продовжуємо далі, немає сенсу все знімати, потім загалом все покажу. Також на рахунок того очистки, там всередини штамбу, те, що я казав, потрібно завжди лишати, не потрібно зачищати геть. Десь хай одна-дві грушки ростуть, це у вас будуть майбутні гілки заміщення. Якщо ми зріжемо тут на кільце, потім тут уже нічого не виросте. І в нас буде оголений штамб і не буде що вкорачувати. Ось так, як тут, наприклад, ось у нас росла гілочка, ось вона пішла, пішла, пішла. Нам буде вдосталь, якщо тут на неї буде три-чотири грушки. І щоб вона не прогиналася. Ми ж просто ось її ось так вкорочуємо. І все. У нас лишилась коротенька гілочка, на якій закладено дуже багато плодових, які буде простіше потім відрегулювати.
Так само ось тут у нас ідуть ось гілочки. Ми бачимо, вони, як ми їх опускали горизонтально, щоб для закладки плодових бруньок. Те, що я казав, у нас вже дуже багато вдосталь заклалося тут плодових. Ми просто проріжуємо плодові. Ось вже плодові гілочки, ми їх вкорочуємо, проріжуємо. Ось ми лишили два, тут буде вдосталь, тут ось буде грушка одна, тут ось буде грушка одна у нас. Ось це вже занадто загусто буде. Ось тут у нас плодові бруньки є. Тут у нас пішов ось приріст, ми його обрізуємо ось на цю гілочку, тут піде вже гілочка. І плодові проріджуємо. У нас вже занадто їх багато утворюється. Трошки ось так прорідили і вкорочуємо край. Все, ліжу, ріжу лівою рукою, тож так трошки незручно. Ось знову бачимо наш помічник тут. Ну і ось таке у нас вийшло чудо. Хто пам'ятає, там у нас були таких два провідника, які росли вгору. Ми їх вкоротили, один ось там, один там, прямо на гілки, для того, щоб у нас вгору не йшло. І ось таке в нас вийшло чудо. Ми вкоротили в основному те, що я казав. Ми вкорочували десь ми самі великі, ось там це вкоротили. Ось тут у нас був такий на периферії йшов. Ми обрізали, у нас підуть уже в бока гілочки і все в нас буде добре. Який вигляд має наша грушка, це така, ну, вже обрізка. Це вже обрізка і те, що в нас лишилося. У нас є скелетні гілки, які обростають плодушками. Де в нас великі зрізи були, ми замащуємо своєю чудо-замазкою, яку казку, бачите, показую вам. Це, як я казав, я замащую, хто б що не казав, я бачу, що воно діє і воно це потрібно робити. Олифа, у нас є олифа, ще салдеповська, так сказати, олифа. Маємо запаси. І обов'язково зрізи. Звісно, в промислових садах цього робити мало хто буде. Це потрібно люди, і це дуже, дуже трудоємкий. Ходити все замащувати. Але коли у вас невеличкий садок, ви можете це зробити, не буде підсихань, ось тут не буде пеньків, тому що зараз зимою все одно йде виморажування, йде волога втратиться і воно там не заросте. Хто б що не казав, воно там не заросте, воно далі, далі затягує, буде такий сухенький пеньочок, який буде потрошки гнити. Так що такі справи вкоротили, зробили таку регуляцію плодову, для того, щоб потім менше. І ось така в нас вийшла грушка.
Так що тримаємось, буде все добре. Так, потепліло трошки, та й вирішив вже трошки кісточкові. Як трошки, оцю грушку приклад показати. Все одно ще не буду обрізати, тому що чекаємо, коли буде трошки тепліше. Зернятковий почнемо до сокоруху, а кісточкові ми вже обрізаємо по набуханню, так сказати, щоб було все видно. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо. І все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в житті лише те, що він вміє робити найкраще. І нікому не шкодити. Все буде добре.